Європа пообіцяла до кінця 2026 року повністю припинити закупівлю російського газу в будь-якому виді, повідомляє міністр енергетики Сполучених Штатів Америки. В інтерв'ю CNBC Кріс Райт наголосив, що США планують витіснити Росію в постачанні газу на європейські ринки. 15% європейських поставок газу досі приходять із Росії, і вони встановили дату, щоб завершити це протягом наступних 18 місяців. Отже, це вже величезний додатковий попит Сполученим Штатам потрібно просто завершити витіснення російського газу. Кінець цитати. Райт також спрогнозував зростання попиту на електроенергію в Європі. Європа не була зростаючим енергетичним ринком останні 20 років, але зараз їхні прогнози вказують на те, що вона стане ринком зростання в майбутньому, наголосив він. Ми збираємося збільшити наш експорт скрапленого газу тут, у США. Ми збираємося збільшити наш експорт нафти та нафтопродуктів до Європи також. І зрештою ми збираємося привнести ядерні технології та нові реактори до Європи.